Продовжуємо розбирати задачі з контрольної роботи. Сьогодні розглянемо другу задачу. Вона була на властивість суми кутів трикутника і чотирикутника. Пригадаємо, що сума внутрішніх кутів трикутника складає сто вісімдесят градусів, а чотирикутника триста шістдесят градусів. Отже, перша задача. У трикутнику А Б С кут А п'ятдесят п'ять градусів, кут Б сімдесят п'ять градусів. З кута С провели бісектрису С К. Давайте пригадаємо, що бісектриса ділить кут, від, з якого вона проведена, навпіл, тобто на два рівних кути. І висоту С H. Висота – це перпендикуляр, проведений до відповідної сторони. Знайдіть кут між висотою і бісектрисою. В нашому випадку треба знайти кут H C K. І давайте з вами подивимося, що бісектриса виходить з кута С. Давайте знайдемо цей кут С. Так як сума внутрішніх кутів трикутника складає сто вісімдесят градусів, кут А і кут Б нам відомі за умовою. Отже, наш кут С буде дорівнювати сто вісімдесят мінус значення кута А і мінус е, значення кута Б. І буде він складати п'ятдесят градусів. Так як провели бісектрису С К, отже, наш кут А С К буде дорівнювати куту К С Б і половину нашого кута С, тобто двадцять п'ять градусів. Давайте розглянемо трикутник А К С. Два кути відомі в цього трикутника, залишається знайти кут А К С. І він буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят п'ять градусів, це кут А, і мінус двадцять п'ять градусів, це кут наш К С А. І наш шуканий кут А К С дорівнює сто градусів. Давайте розглянемо наш трикутник К H С. І в цьому трикутничку кут H К С буде суміжний з кутом А К С. Пригадуємо, що сума суміжних кутів складає сто вісімдесят градусів, тобто розгорнутий кут. Виходячи з цього, ми можемо знайти наш кут H К С, і він буде складати вісімдесят градусів. Тепер давайте розглянемо е, наш кут К С H в цьому трикутничку. Два кути нам відомі. Кут К H С буде дев'яносто градусів, так як С H у нас висота проведена до сторони А Б, тобто кут цей дев'яносто градусів. І тоді наш шуканий оцей маленький кут між бісектрисою і висотою буде складати сто вісімдесят градусів, мінус вісімдесят градусів і мінус дев'яносто градусів. Тобто його градусна міра десять градусів. Давайте розглянемо задачу другу з другого варіанту. Дано рівнобедрений трикутник А Б С, причому А С – це основа. З вершини А проведена висота А Д, а з вершини С висота С М. Ці висоти перетинаються в точці H і складається кут А H С градусною мірою сто сорок градусів. Треба знайти кути трикутника. Для початку я е, пропоную вам пригадати, що таке вертикальні кути. Вертикальні кути в нас утворюються при перетині двох прямих. В даному випадку у нас перетнулися висоти А Д і С М. Кут А H С буде вертикальним куту М H Д. Отже, цей кут буде дорівнювати сто сорок градусів також. І давайте розглянемо чотирикутник H M B D. Пам'ятаємо, що сума кутів чотирикутника складає триста шістдесят градусів. В нас всі кути цього чотирикутника відомі, крім кута Б. Отже, нам треба триста шістдесят градусів відняти наш кут М H D і відняти оці два прямі кути, які складають дев'яносто градусів. І виходить, що наш кут Б, або, як ми тут позначили, А Б С дорівнює сорок градусів. Пам'ятаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, а тому наш кут Б А С буде дорівнювати куту А С Б. Сума кутів трикутника складає сто вісімдесят градусів. А отже, ми від ста вісімдесяти градусів віднімаємо наш кут Б і ділимо на два, так як в нас два рівних кути. І тому наш, наші оці кути А і С будуть складати сімдесят градусів. Отже, наші кути нашого трикутника рівнобедреного складають два кути сімдесят градусів, і вершина нашого рівнобедреного е- трикутника, вершина Б, буде дорівнювати сорок градусів. Давайте розглянемо третю задачу. Вона схожа на першу, але в цій задачі дано прямокутний трикутник А Б С, причому кут С у нас прямий, складає дев'яносто градусів. З вершини прямого кута провели висоту С H, тобто перпендикуляр до нашої гіпотенузи А Б, і бісектрису С К. Кут, утворений між ними, H С К, дорівнює за умовою п'ятнадцять градусів. І треба знайти кути трикутника. Ну, так як за умовою у нас уже кут С даний, що він прямий, складає дев'яносто градусів, нам лишається знайти кут А і кут Б. І давайте розглянемо наш маленький трикутничок С К H. Ми знаємо, що сума кутів трикутника внутрішніх дорівнює сто вісімдесят градусів, а отже кут С К H у нас дорівнює сто вісімдесят градусів, мінус дев'яносто і мінус наші п'ятнадцять градусів. Тобто він складає сімдесят п'ять градусів. Тепер давайте розглянемо кут А К С. Він суміжний з нашим кутом, який ми тільки що шукали. І пригадуємо, що сума суміжних кутів складає сто вісімдесят градусів. Отже, кут А К С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус кут С К H, який ми знайшли сімдесят п'ять градусів. А отже, сто п'ять градусів оцей кут, кут наш. Давайте розглядувати трикутник А С К. Так як у нас С К – це бісектриса, ми пам'ятаємо, що бісектриса ділить кут, з якого вона виходить, навпіл, а отже кут А С К дорівнює у нас дев'яносто градусів поділене на два – це сорок п'ять градусів. І Залишилось нам знайти оцей кут А в цьому трикутничку. Отже, сто вісімдесят градусів, мінус наші сорок п'ять градусів і мінус сто п'ять градусів. А отже, наш кут А буде складати тридцять градусів. Давайте тепер розглядувати трикутник А Б С, прямокутний. Цей кут у нас прямий, кут А тридцять градусів, а отже кут Б у нас шістдесят градусів. Всі кути ми знайшли нашого трикутника, і вони складають дев'яносто, тридцять, шістдесят. В наступному відео будемо розглядувати третю задачу нашої контрольної роботи.